Триває двісті дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав один авіаційний та одинадцять ракетних ударів, з них три по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Запорізької областей. Також окупанти здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У середу, чотирнадцятого грудня, терористична Росія розпочала також масовану атаку дронами.
В ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Запорізькій області втрати ворога складають до ста поранених окупантів. Знищено склад боєприпасів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили два пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!